Каже мені вчора покупець, приїхала купляти в мене гейхери, та каже, що ну не пойму, знімає на касі, як купляє товар, миє посуду, знімає, і тут тобі і гейхери, і гортензії. Не пойму, каже, що до чого. Думаю, ну подзвоню, що і як. <laughs> Подзвонила, ми з ним поспілкувалися, замовила, приїхала, забрала, дякую за замовлення. Чому такі відео? Чому така подача? Тому що ми всі любимо задивлятися на те, що ми робимо. А ми робимо, що прибираємо, миємо посуду, стираємо, гладимо, сапаємо, займаємося тим, що ми цілий день робимо. На роботу ходимо. У нас кожного завжди є якась думка в голові. І цю думку просто потрібно висловлювати на камеру і вставляти свою рекламу. Ви ж знаєте, що у мене до продажу шикарний посадковий матеріал. Я номер один по продажу та на опт та поштучно різних багаторічників, вирощених з любов'ю і продажею теж з любов'ю. Тому бажаєте замовити на опт, пишіть мені в особисті повідомлення. Погляньте, яку я красоту навела. Круто? Оцініть.